Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ароматну кабачкову смакоту на зиму. Швидко, просто і без стерилізації. Залишайтеся зі мною, взимку ваші рідні будуть вам дуже вдячні. Починаємо. Для ікри або рагу з кабачків нам потрібні два з половиною кілограма кабачків і всього по пів кілограма. Пів кіло моркви, перцю солодкого, одна гірка перчина, можете не класти по вашому смаку, цибуля, помідори і головка часника. Все, починаємо. Спочатку ріжемо цибулю. Ще забула сказати, три або дві столових ложки е, томатної пасти, любої, яку ви любите. Так, усе нарізаємо кубиками. Швиденько. І ставимо зразу обсмажувати. Так, казан на вогонь, триста мілілітрів олії. Так, олія нагрілась. Відправляємо цибулю нашу. Обсмажуємо цибульку. Морковку тримо на тертушці. Періодично помішуємо, щоб цибулька не пригоріла. І далі обсмажуємо. Так, цибулька обсмажилась. Даємо сюди морковку. І також обсмажуємо. Періодично помішуємо, щоб не присмажилося занадто. В общій сложності обсмажуємо цибулю і морковку десь десять хвилин. Так, минуло десять хвилин. Морковка наша також обсмажилась. Тепер даємо сюди кабачки. Дивіться, ось так нарізані дрібненько. Все. Накриваємо кришкою і тушкуємо двадцять хвилин. Періодично помішуємо. Так, минуло двадцять хвилин. Дивіться, як все бурлить, кипить замечательно. Тепер додаємо сюди перець. Також нарізаний кубиком. Перець гіркий і перець солодкий. Гіркого я поклала пів стрючка. А ви дивіться за своїм смаком, можете взагалі його не класти. Так, і тушкуємо ще десять хвилин. Так, минуло ще десять хвилин. Перемішуємо.
Даємо помідорчики. Тушкуємо ще десять хвилин. Так, минуло ще десять хвилин. Тепер додаємо три столових, звичайних столових ложки цукру. Так, дві без горки солі, дві столових ложки томатної пасти. Перемішуємо. І на середньому вогні тушкуємо ще сорок хвилин. Так, минуло сорок хвилин. Додаємо сюди чесночок, головку чесночка. Я ще додаю горького перчика, бо замало горького. Так. І сюди ж даю вісімдесят грам оцту. І добресенько все перемішую. Так. І все ми на фінішній прямій. Ще десять хвилин і закатуємо по банкам. Гляньте, яка краса, як це смачно, красиво. Угу. Угу. Все збалансовано, все шикарно. Так, минуло ще десять хвилин. Подивіться, яка краса, боже. Це так смачно, просто безподобно. Пробуємо ще раз, може що, щось додати. Обов'язково пробуйте на смак. Воно повинно бути смачно вам. Якщо мало для вас цукру, додайте ще трішечки цукру. Якщо багато, забагато, ну, мало кислоти, додайте ще. Ну, я вважаю, що це пропорції збалансовані прекрасно. І так, баночки стерильні, простерилізовані. Обов'язково ставимо на тарілочку, щоб не опекти руці. І накладаємо до верху баночки. Не укутуємо нічого. Ось, наклали. Ось так. Кришкою накрили і закатуємо. І закатуємо.
Закатали, витерли, гляньте, яка краса. Витерли, перепровірили, перевернули. Все, отак відбувається ще самостерилізація. З порції у нас вийшло сім баночок прекрасної, причудової ікри. Так що закривайте, готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь. Далі буде багато всього цікавого. Дякую, що ви зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. До зустрічі на новому смачному відео.